Доброго дня за життя в Данії, але зараз я на Майорці. Ну, я хочу розповісти про секондхенд. Секондхенд – це таке, ну, трохи відталкуюча назва, але є більш приваблююча – це вінтаж, вінтажний одяг. Вінтажні магазини вінтажного одягу дуже зараз популярні. Вони отримують все більше і більше локацій на вулицях Копенгагену. От зараз я сиджу на Майорці, теж біля одного такого вінтажного магазину, і там є покупці. А я була в квітні в Італії, то придбала собі оцю шовко, шовкову рубашку теж у такому вінтажному бутікі. Вінтажний італійський шовк. Дуже гарно виглядає, отримала багато компліментів, як в Данії, так і тут в Іспанії. Так що секонд-хенд – це тренд. Гарного дня!
Це вже сам магазин секонд-хенду, в якому я, ну, нічого не купила, але просто так подивилась. Одні жіночі, одні жіночі речі та для дому.